Ексклюзив повний Angels' Share on the Rocks. Kilian. Його випуск офіційно лише у вересні, а в нас, точніше в мене, в особистій колекції вже в наявності. Навіть знайшла піраміду, бо виробника ще не зазначено, оскільки він ще не вийшов. Він тільки в мене. Прикольно. І одразу пахне грейпфрутом. Прямо навіть з флакончика пахне грейпфрутом, офігеть. Все, я сама поки тільки оцінюю в цьому закладі. Е, до речі, він мені дуже, дуже мало схожий на першу версію. Тут дуже багато грейпфрута, в попередній версії я його там не пам'ятаю. Е, так само е, дубова бочка, відчутна кориця, коньяк. Ну і On the Rocks, бо він більш прохолодний, він з льодом. Цей напій вже йде з льодом, і він шикарнючий. Блін, він шикарнючий. О, не ближче. Вітор його сам флакончик. Він попробуй, він шикарний.